DocDirect – це онлайн-платформа для пошуку супервізорів. Якщо би я змогла поспілкуватися і отримати цю кар'єрну консультацію від людей, які вже працюють у цій сфері, то я би втратила, напевно, значно менше часу. Супервізії потребують ті люди, які допомагають іншим людям.
Все, як у нас в державі люблять прописувати фуфломіцини і дуже дивуються, чому він не допомагає.
Тому постійно потрібен ось цей погляд зі сторони. В нас вже є новий закон про систему психічного здоров'я.
Як ми збираємось з психічного здоров'я заробляти гроші, про це ми точно будемо говорити. Почнемо з представлення. З вами доктор Христина Скаб'як і я, Олександр Рябцев. Христино, давай почнемо з того, що трошки розкажемо нашим слухачам про те, хто ми і чим ми займаємося в DocDirect і поза ним.
Всім привіт! Мене звати Христина Скаб'як, я лікар-психотерапевт, також в мене є досвід управління у державній сфері охорони здоров'я. Я працюю як заступник директора у галузі сімейної медицини. В DocDirect мене, власне, привело е, прагнення покращення у сфері охорони здоров'я. І, як на мене, це покращення якраз лежить у застосуванні технологій нових.
Е, супер. А мене звати Алекс Рябцев. Я, власне, з дві тисячі дев'ятого року займаюся розвитком технічних стартапів в Україні і в декілька з них заходив як партнер. Власне, DocDirect – це один з таких проєктів, де я є частиною команди, а не лише консультую. Про те, як я опинився в історії команд, в самій команді, яка це була історія, ми поговоримо трошки пізніше. А давай почнемо з того, що таке DocDirect, бо ми вже декілька разів згадали про цю назву, але наші слухачі ще не знають, можливо, частина, що таке DocDirect. Розкажеш?
Так, звісно. DocDirect – це онлайн-платформа для пошуку супервізорів супервізантами. Власне, можливо, термін для людей, які працюють у сфері психічного здоров'я, не новий. Всі знають, що таке супервізія, але для інших людей ми трошки пояснимо, що це таке. Можливо, згодом.
Супер, добре. А, і ми вже трошки заінтригували тим, що історія DocDirect, незважаючи на те, що вона доволі коротка, вона цікава. А DocDirect зародився на Health Hackathon. А, давай я трошки розкажу про Health Hackathon, а ти, власне, потім розкажеш ту історію про те, як зароджувалась команда і які етапи вона проходила. Отож, минулого року, вже дві тисячі двадцять четвертого, RadarTech спільно з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, вона проводила Health Hackathon, вже другий. Перший був у Львові, другий, власне, у Києві. І е, на цьому Health Hackathon мені випала честь е, бути ментором. І одна з команд, з якою я працював, була, власне, DocDirect, проте називалася вона ще не DocDirect. Давай розкажемо цю історію, Христина.
А, так, власне, називалася вона зовсім не DocDirect, в неї було дві зміни назви, е, але це вже детальніше, мабуть, в подальшому можуть розповісти хлопці.
Давай, давай зараз.
Ем, власне, на Health Hackathon я приїхала сама, і мені потрібно було долучитися до якоїсь команди. Хлопці собі, це була технічна команда, вони шукали, власне, медичного експерта, в них були якісь свої ідеї, і тоді вони називалися People of RAM. Але це якась їхня більш внутрішня історія. І вже впродовж хакатону ми вирішили, що все-таки трошки е, змінимо, підстосуємо назву до нашої ідеї, і тому назва звучала Care Compass. Е, в принципі, зрозуміло чому, тому що асоціація компасу – це пошук певного напрямку, так само як супервізія дає психотерапевту певний напрямок у терапії.
Супер. І, власне, результатом роботи на Health Hackathon було, крім того, що ви сформували команду, і я був її ментором, було те, що ми змогли спільно сформулювати певні цілі і, власне, їх досягти. Давай почнемо з того, які цілі ставилися перед People of RAM і Care Compass на самому початку.
Отже, у хлопців було кілька ідей, але ну, я застосувала тут свої такі методи психотерапевтичні. Спершу я включила активне слухання, я вислухала хлопців, я вислухала всі їхні ідеї. І оскільки вони не зовсім знайомі із сучасним станом системи охорони здоров'я і з тими технічними рішеннями, які в нас вже є, то деякі ідеї були трохи неактуальні. Тобто вони хотіли е, теж зробити щось по типу медичної інформаційної системи. Потім ми теж пробували розвивати цю ідею, але ти нам допоміг, сказавши тим, що це не можна інтегрувати вже в діючі інформаційні системи, які в нас є зараз. От, тому так, відсіюючи певні ідеї, слухаючи одне одного, ми дійшли до, до того, що вибрали саме цю ідею.
Окей, супер. Ну, і, власне, протягом Health Hackathon вдалося попрацювати над цією ідеєю. На жаль, ви не виграли тоді, бо я був ментором переможця першого Health Hackathon і певною мірою очікував, що одна з моїх команд виграє другий Health Hackathon, але не так сталося, як гадалося. Проте ви досягли іншого. Ви попали на преакселераційну програму, яка була після Health Hackathon, А, давай поговоримо трошки про те, що це був за процес, власне, що вдалося зробити після преакселерації, бо хакатон сам він тривав три дні. І це був доволі такий потужний спринт, але точно недостатній для того, щоб побудувати повноцінний продукт.
А, ну, впродовж програми преакселерації ми отримали якісь нові навички, нові знання про то, по тому, як будувати наш проект, які, власне, більш бізнесову сторону. І, крім того, ми змінили назву, ми почали аналізувати ринок, і, власне, пізніше так і стало, що ми перейменувалися на DocDirect.
А, і вже після преакселераційної програми ви прийшли до мене, бо я був ментором і під час Health Hackathon, і під час преакселераційної програми, і запропонували стати не просто ментором, а вже частиною команди. Е, мені е, не лишалося вибору, як сказати так, бо насправді я був закоханий в ідею DocDirect і Career Compass з самого початку. Е, можливо, я про це кажу вперше, але бачиш, у нас є певний ексклюзив для слухачів нашого подкасту. Е, давай поговоримо про те, як взагалі зрозуміли ви, ми, що DocDirect потрібний.
А, ну, ми почали проводити опитування. Спочатку це було доволі широке онлайн-опитування людей, які працюють у сфері психічного здоров'я, і окремо опитування для супервізорів. Ми побачили нові напрямки розвитку, побачили проблеми, з якими стикаються е, ці люди, і е, тому е, вирішили трохи і покращити наш продукт, підстосувати його під е, ті запити, які були в цих людей, і зрозуміли, що така проблема, яку вирішує наша платформа, дійсно існує.
Окей, опитування – це був перший етап, я точно його пам'ятаю, але потім були ще й глибинні інтерв'ю. Що показали глибинні інтерв'ю тоді? І з ким вони були?
Е, так, глибинні інтерв'ю в нас були із, із супервізорами, із кількома психотерапевтами. Е, ми також більш детально розглянули цю тему, зрозуміли, що в нас є проблеми, в самі системні проблеми в супервізії, які наша платформа допоможе вирішити.
Супер. Ми вже багато-багато разів говорили слово супервізія, але я певен, що серед наших слухачів, принаймні дуже хотілося б, були не лише професійні психотерапевти, психологи, які добре розуміють на темі супервізії. Давай розкажемо трошки більше про те, що таке, власне, цей процес супервізії і Навіщо вона потрібна?
Ну, власне, Алекс, можливо, питання буде і до тебе. Е, до моменту знайомства із DocDirect, чи чув ти взагалі про таке поняття, як супервізія, і з чим в тебе асоціюється це слово?
А, слухай, давай я скажу чесно, я людина далека від охорони здоров'я, при тому, що я менторив і перший, і другий Health Hackathon, як я вже згадував, але я не вважаю, що я розбираюся в сфері охорони здоров'я. А тому е, про супервізію як про процес я не чув. Проте з самої назви для мене зрозуміло, принаймні я здогадувався, і це була одна з причин, чому я, власне, вибирав вас як команду, а, що це про якийсь нагляд зверху, супервізію. А, і, очевидно, це процес, який дозволяє розібрати те, що відбувається в процесі роботи психолога, і отримати якісь нові знання та навички. Чи я правий, Христино?
Так, ти все правильно сказав. Це клінічний нагляд, так зване менторство, це е, інструмент професійного зростання психотерапевта. Але поняття може застосовуватися і ширше, тому що супервізії потребують е, ті люди, які допомагають іншим людям, так звані люди допомагаючих професій. Тому, можливо, в майбутньому е, DocDirect розшириться і не тільки на сферу ментального здоров'я.
Клас. Я думаю, що це хороший е, анонс попередній ще до того, як ми почали працювати на ринку психологів і психотерапевтів, про те, що, можливо, не лише вони будуть користуватися супервізіями. Але чи достатньо супервізорів? Бо в будь-якій платформі це проблема курки і яйця. Нам треба як людей, які будуть проходити супервізії, так і тих, хто буде їх проводити. Чи достатньо супервізорів взагалі в Україні?
А, ну, до моменту, можливо, кризової ситуації, коли ми дійсно зіткнулися з тим, що вна, що нам потрібно більше спеціалістів і в цій сфері е, ментального здоров'я, то, можливо, тоді супервізорів було достатньо. Але проблема е, є системною, оскільки супервізія як така в нас е, поки що не популяризована, е, і сертифікованих спеціалістів-супервізорів у нас так само недостатньо на даний момент.
Про тему е, сертифікації супервізорів ми поговоримо трошки пізніше, а зараз е, я впевнений, е, що завжди найкращі історії, вони розказуються на власному досвіді. Давай поговоримо про твій власний досвід проходження супервізій, як ти шукала супервізора і що тобі дала, власне, супервізія з точки зору зростання, розвитку як психотерапевта, психолога. Хто ти є, до речі, розкажи трошки більше.
А, Ну, я є лікарем, лікарем-психотерапевтом. В принципі, досвід поки що психотерапії порівняно в мене невеликий, але з цього ми, напевно, і почнемо розповідати про е, мій досвід пошуку супервізора. Чому, власне, для мене це було такою проблемою, наскільки проблемою, викликом. Коли ти навчаєшся на психотерапевта, в процесі навчання в тебе наче є супервізор постійний, тому що той, хто тебе навчає, це твій супервізор, ви розбираєте ці проблеми в процесі навчання. Але потім, коли ти вже виходиш з цих рамок, в тебе з'являється потреба пошуку супервізора, і, можливо, ти не завжди хочеш залишатися в тих навчальних рамках і залишатися з тим супервізором, яким ти був. А, і оскільки я м, після завершення навчання на один метод все-таки зрозуміла для себе, що, можливо, я хотіла би практикувати в якомусь іншому методі, і мені потрібна була, можливо, кар'єрна консультація, це теж одне із, ну, із можливостей супервізорів, яку надають супервізори. Тому знайти супервізора з інших методів, оскільки це доволі окремі асоціації, це доволі закриті системи. Це виявилося складною задачею. Мені прийшлося самій вивчати питання різних методів і таким чином прийти до того, який метод я оберу. Але якщо би я змогла поспілкуватися і отримати цю кар'єрну консультацію від людей, які вже працюють у цій сфері, а власне якраз супервізорів, які краще могли б описати, то я би втратила, напевно, значно менше часу. Це якщо говорити про е, початок кар'єри, е, але надалі тобі, звісно, потрібні регулярні супервізії, оскільки ти починаєш е, сумніватися у власних рішеннях. В тебе е, виникає синдром самозванця. Е, так само з'являється певний лабіринт думок, в якому ти починаєш блукати, оскільки, ну, як би ми не, не хотіли об'єктивізувати психотерапію, це все одно доволі суб'єктивна практика, оскільки і клієнт потрапляє в суб'єктивний простір психотерапевта, тому постійно потрібен ось цей погляд зі сторони. Тому ось таке, регулярні супервізії мені дуже потрібні і дуже допомагають. Поки що в мене є супервізор, але надалі я впевнена, що я буду шукати ще і можливість на нашій платформі, це буде прекрасно.
Супер. По-перше, я тебе вітаю з тим, що в тебе є супервізор постійний. А по-друге, розкажи пару слів. Ти казала, що ти змінила методологію проведення психотерапії. А, які є взагалі методології? Давай поговоримо трошки про це і, власне, потім перейдемо вже до питання сертифікації супервізорів.
А, ну, методологій насправді є багато. Це так звані напрями психотерапії. Із них найпопулярнішими, напевно, є психодинамічний, ка пе те, гештальт. Їх є дуже багато, і в нас є затверджений наказом МОЗ перелік доказових методів, але крім цих доказових, так само в нас є і ще інші методи.
А, недоказові, я так розумію, але все як у нас в державі, коли люблять прописувати фуфломіцини і потім дуже дивуються, чому він не допомагає. Але це точно тема для окремої розмови, напевно, про бізнес і про медицину, до якої ми, можливо, повернемось в майбутньому. Тому підписуйтеся на цей канал, бо на ньому будуть регулярно виходити випуски подкасту. Ти вже почала говорити про те, що є різні асоціації. Давай поговоримо, наскільки врегульовано взагалі це питання. Тобто, чи є ці асоціації абсолютно автономними? Чи держава, як ти вже згадувала, вона має якийсь список доказових методик, і як відбувається цей процес?
Ну, минулого року держава, власне, почала з того, що видала цей наказ по доказових методах, щоб, напевно, якось провести якусь певну фільтрацію, хоча до нього теж виникало багато запитань. В нас є психотерапевтичні асоціації, тобто, власне, вони в більшості по методах, і є така більш об'єднуюча асоціація – це спілка психотерапевтів е, і Український психотерапевтичний університет. Е, це те, що, можна сказати, об'єднує психотерапевтів різних методів, але тим не менш всі психотерапевти залишаються більше всередині свого методу, і кожен з них відстоює свій метод. Державою поки що до цього моменту не було регульовано, це було як громадські організації, але в нас вже є новий закон про систему психічного здоров'я, який, в принципі, буде регламентувати затвердження цих саморегулівних організацій, як вони називаються в цьому законі, на рівні держави.
А, ну, і мені здається, що про тему якраз регулювання ми можемо поговорити потім більш детально окремо. Можливо, запросимо ще когось з твоїх колег-експертів, з якими ми обговоримо, власне, тему законодавчого регулювання.
Угу.
Але в мене відчуття, що насправді супервізії як процес, вони не врегульовані в Україні, а який досвід за кордоном?
А, ну, напевно, досвід за кордоном, він чимось схожий до нашого, який, якого ми прагнемо досягти. Але, ну, як на мене, найкраще ця система налагоджена в США. Там є спеціальні школи окремо для супервізорів, там це набуло обертів, тому що історія супервізії, власне, сягає, напевно, і починалася з цієї країни.
А, супервізії, так, але психотерапія – це все-таки історія європейська, наскільки я пам'ятаю, вона починалася з Зігмунда Фрейда.
Так, так, так.
А як так трапилося, що, незважаючи на те, що народження психотерапії в Європі, супервізія народилася в Америці?
Ну, власне, мабуть, через це зв'язано із переїздом Зігмунда Фрейда в Америку, е, і з тим, що м, Вони вже тоді помітили, що психотерапевту потрібен нагляд. І першим, власне, таким досвідом супервізії це був нагляд, власне, Зигмунда Фрейда над своїм колегою. Він описаний, називається «Аналіз п'ятирічного хлопчика».
Цікаво, і точно ми можемо посилання на це дослідження і на історію лишити в коментарях до цього подкасту. А ми, напевно, будемо потрошку вже завершувати наш пілотний випуск. Поговоримо давай про те, що нашим слухачам очікувати в майбутньому. Про що буде цей канал і про що будуть наші випуски?
А, ну, скоріш за все, цей канал буде більше все-таки цікавий психотерапевтам, оскільки ми будемо запрошувати а, супервізорів, спілкуватися з супервізорами, з, з нашими колегами, а, але в подальшому, я думаю, що а, це може якось розширити межі е, нашої аудиторії, оскільки ця тема насправді цікава, як я вже згадувала, і іншим професіям.
І мені здається, що ми можемо вже анонсувати, що наступний випуск подкасту буде з нашим сі і о, з Володимиром Кравчуком, з яким ми більше поговоримо про бізнесову сторону DocDirect, бо мені здається, що, незважаючи на те, що ми говорили, що супервізії, вони більше про громадський сектор, чи якщо можна так сказати, і те, що асоціації є саморегульованими організаціями, проте DocDirect – це стартап, це бізнес, і, власне, про те, як ми збираємося з теми психічного здоров'я заробляти гроші, про це ми точно будемо говорити наступного разу вже з Володимиром. Отож, не перемикайтеся і залишайтеся на нашому каналі, підписуйтеся, ставте дзвіночок і до наступної зустрічі. З вами був Алекс Рябцев і Христина Скаб'як.
Всім дякуємо.